Автомобіля. Під час проведення масових заходів у столиці надійшла інформація про пересування центральною частиною міста бронеавтомобіля. Для з'ясування мети перебування цього транспортного засобу на вулицях міста та запобігання можливим негативним наслідкам мною особисто було прийнято рішення бронеавтомобіля до найближчого територіального органу внутрішніх справ. Працівники ДАІ розпочали його супроводження до Шевченківського райуправління. На вулиці Житомирська Велика група опозиційних народних депутатів заблокувала рух цього автомобіля. Відразу транспортний засіб очолив натовп людей із символікою партії «Батьківщина», УНА-УНСО, ВО «Свобода» до 150 осіб. Ними були побиті вікна в бронеавтомобілі, зірваний відеореєстратор, зламана кришка двигуна, спущені колеса. Все це супроводжувалось декілька хвилин. У конфлікт також втрутилися біля 70 молодиків, які підійшли з Михайлівської площаді. З обох сторін лунали нецензурні висловлювання, кидали пластикові пляшки з невідомою рідиною, розпилювали сльозогінний газ, виникли поодинокі сутички. Пропоную вам переглянути цих подій.
По голове ему дай! По голове ему дай! Сними все.
Максим Юрійович, ВО «Батьківщина».
Так, я. Вылазь давай, блядь! А там теж бійка чи що? Юря, Юра, Михайло.
Максим
Дякую за показ. Після втручання.
Ніхто не курить! Не курить ніхто! Це що таке? Це що таке? Хто пускає? Це що таке? Номерні знаки немає. Що він сюди їхав?
Я дякую за показ. Прошу припинити. Після втручання працівників міліції дії натовпу були локалізовані. Бронеавтомобіль був доставлений до райуправління. Слідчим відділом Шевченківського райуправління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві розпочато кримінальне провадження за фактом хуліганства, стаття 296 частина 2 Кримінального кодексу. Крім того, на водія бронеавтомобіля складено адміністративні протоколи за порушення правил дорожнього руху. Цього ж дня до Шевченківського районного управління звернулися народні депутати України Ярема та Михальчишин із заявами про військову спецмашину, що створює небезпеку для руху громадян на вулиці Велика Житомирська. Зазначені заяви зареєстровано та проводиться перевірка.